Весь вересень ми спостерігали за пригодами білочки та багатьох інших мешканців лісу у заплаві річки Удай. Стовбур поваленої верби став своєрідним перехрестям на шляху звірів та птахів. От і настав жовтень. Все ніби йде звичним чином. За цей час вже, мабуть, відлетіли дрозди та припутні, куниці щось давненько не видно. Прошмигнула метка білка, показала всім свого пишного хвоста. Хоробрий мишак досі тут впевнено хазяїнує. На кунячі мітки, які засохли та зморщилися, вже й уваги не звертає. Сойка надовше затримується у трюхлому коритці верби. Цю птаху ми будемо спостерігати весь час. Сойки залишаються у нас зимувати. Своїм голосним різким криком вони сповіщають мешканців лісу про хижака, про браконьєра чи зоолога, не розрізняючи їх. А колись у колгоспному садку сойки були найкращими помічниками сторожа на прізвисько Діявол, сповіщаючи про набіги хлопчаків. Ці птахи на зиму роблять собі запаси, ховаючи під пні, у мох, горіхи і жолуді. Саме сойки є важливим чинником поширення дуба, розносячи жолуді по всіх усюдах.
За два тижні, поки нас не було, щось змінилося на поваленій вербі. Повно листя, наче ніхто його не оббиває. А річ в тому, що упало сусіднє дерево. І кроною частково перекрило наш знімальний майданчик.
Цю вербу ніхто не підрубував, не підгризав, крупне дерево з розлогою кроною порослевого походження. Кілька стовбурів виросли з пня, у них слабша коренева система. Видно, саме так десяток років тому впала і наша верба, де ми проводили свої спостереження.
Падінню дерева точно зраділи бобри. Зразу ж скористалися можливістю заготувати собі на зиму запаси гілля. Для мишака і нориці нічого ніби й не змінилося. Може, навіть безпечніше стало ховатись у кроні лежачої верби. Але сталася подія, через яку нам доведеться припинити роботу з фотопастками на цьому милому острівці. Місцевий браконьєр вкрав нашу фотопастку. Одну вкрав, та в іншу попався. Однак визнавати провину збирається. Отака вона людська жадібність. Шкода. Це вже третій прилад за рік, який у нас викрали. А в кожній фотопастці ще й акумулятори, карта пам'яті, а головне, можливо, якісь унікальні кадри рідної природи, які вже ніхто не побачить. Та нам своє робить, не дочекаєтесь. Бобри вже протоптали стежку до верби, розбирають її потроху. А ми замовимо нові прилади, бо спілкування з природою того варте. І сподіваємось на вашу підтримку, шановні наші глядачі.